Всім добрий день. Вже скоро літо, вже відчуваємо, були холоди, тепер вже починає теплішати. І вже на душі тепло. От. Ну, на наступному тижні, двадцять третього числа, буде повний місяць. Так що ми вже знаємо, що завжди псується то погода, то психічний стан людей, то криміногенна ситуація збільшується, посилюється, значить, то проблеми у лікарів і у людей, у кого хроніка загострюється. Я завжди там, знаєте, в дебатах з лікарями, розумієте, ну, вони не розуміють ситуацію, наприклад, що, що на повний місяць бажано не робити операції, а якщо йдуть гроші, <clears throat> якщо треба, ну якщо треба, то слідкуйте, бо загострення бувають, запалення, тобто після операції йдуть дуже важкий період реабілітації. Тобто краще, як кажуть, не робити, ніж потім виправляти. Ну, вони не вірять просто. Я їм привожу приклад, що, от, наприклад, на морі, як впливає місяць, так? На морі. Це ж опозиція до сонця, наприклад, пов, повний місяць. Да? От. Там, де вода, наприклад, при звичайному відпливу, припливу, ви знаєте, звичайний приплив, отлив, там вранці, ввечері, в день. Вода по пояс. <clears throat> Ну, коли йде, наприклад, новий місяць або повний місяць, вода відходить від берега до такого, скажімо, стану, що оголяється дно. Розумієте? Вода по щиколотку, а то й дно оголяється. От так от витягується в цей період вода. А якщо з організмом, а вода <laughs> на дев'яносто відсотків із води, тобто рідини, складається, точно так от все виходить, дуже важка критична ситуація, це чистка організму в цей час іде. А ми втручаємося. Ну, як довести людям? Вони не вірять просто, ну, статистику, хоч подумайте. Ну, у лікарів математика слабо, розумієте, <laughs> фізика працює, у них тільки, так сказати, дай гроші. Ви ж самі знаєте, що зараз хлинули всі заробляти, <laughs> як кажуть, гроші в медицину, там, в торговлю, там, а айтішники. От. Світ перевернувся, моралі немає. От. Так от я кажу, от так що дуже на тому тижні теж буде загострення. Ну, що можна сказати <laughs> далі? Ну, бачите, у нас світом правлять символи, світом, світом правлять цифри.
От. Тому все підлягає космічному, скажімо, закону, все космічному закону. Ну, в них не вірять, да? От. У нас от прийнято від всіх президентів, ще від Глоби, цей урод стільки вже наробив справи, зараз <laughs> цей Глоба. Розумієте? Всі великі, значні, скажімо, рішення уряд приймає, верніше, президенти приймають на новолуння, да? На молодик. Це ж розплата. Там, скажімо, Сирського призначили, там, Залужного зняли на, на молодик. Сирського призначили на молодик. Ну, не буде довго Сирський, бачите, от розплата, що повна деградація в армії, розумієте? Всі бояться приймати рішення. Росіяни йдуть, команда каже, а ми знали, що там буде так наступ. Ну нічого не зробили, розумієте, не замінували там. Головний клоун кричить, ми будемо мільйон дронів зробимо там. Хлопці, ну, у росіяни економіка вся на війну практично вже зроблена. А у нас все робиться кустарним методом. От розробки геніальні, ну одиниці геніальні розробки. У нас солдат в окопі голову підняти не може. Де наші дрони? Вже в Росії, в Росії вже істерика, що вони всі перемогли Україну. Ви зрозумієте? Вони всі святкують, що Україну, що Путін геніальність геніальніших, вже вище Сталіна. Ну от. Повний, навіть за два роки навіть патронний завод не зробили, розумієте? То Шмигаля там все це, єврейчика недоумкованого поставили. Для чого? Який не знає, що таке економіка, розумієте? Папірці там носив. У нас немає абсолютно ніякого економічного підготування, що робити далі. Як можна вигравати війну? Але все закривається трупами наших, кров'ю наших людей. І от вони тут. Тут клоун бігає, там в Харків прибіг, що він там зробить? Абсолютно не розуміє всьому, що відбувається. Ну зато, зато можемо поздоровити, у нас за двадцять третій рік півтори тисячі доларових мільйонерів. От куди гроші, да? Блінкен приїжджає <laughs> недавно, да? В Київ. Розумієте, що розбирає? Ця допомога, яку нам призначили, вже розшарували сорок відсотків вже вкрадено. Блінкен прийшов питати, що ви робите? Куди ви витрачаєте гроші? На снаряди? Ні. На військову економіку? Ні. Та ні на що, крадуть просто і все. Ну дебіли сидять і кажуть, от чекаємо, коли там все зміниться влада.
Гречкосії. То кричали, аби не Юлька Яну за Януковича, то за Петю, який <laughs> що робив, щоб награбастати. Тепер Зеленського, ой, бідний Зеленський, там бабки кричать, як він бідний страждає. То кричали, аби не втік, тепер кричать, хай би втік. Кошмар. Ну, річ у тому, що ситуація буде дуже складна, Росія давить дійсно. Нам треба протриматися цей рік. Я вже говорив про це, ще раз нагадую, от у чому річ. Вже в серпні місяці там ситуація трохи поміняється. От. Ем, <laughs> Землю всю розпродадуть вже, на народу плевать. Кожен за своє, так сказати, за свій город тримається. Скоро городи будуть, от, позабирають. От. Но, я не знаю, яка бездарність, яка тупость. Тотальна, тотальна тупость. І вже, і всі бояться, так сказати, кашлянуть, да? <clears throat> От. Ну, в серпні місяці там ситуація буде мінятися. <clears throat> Плутон зайде, знову повернеться в Козеріг. І на три, на три місяці нам вже буде полегшення. На три місяці. Потім знову нам буде погано. Плутон зайде в Водолій. Це ж Росія ж Водолій. Чому вона так, так і зараз щастить. Але, <clears throat> але попереджаю цих росіян, які дивляться цю мою програму, а радіють вони там. Не радійте. У двадцять п'ятому році Росію чекає дефолт. <laughs> Ну, по, по меншій мірі там буде, значить, долар впаде до, до ну, не знаю, до, ну, може не до нуля. Ну. <clears throat> Да, Росію, Росію рятує карта, така, яка була в дев'яностому році прийнята. І там просто, ну, задавить Росію <clears throat> роз- різними, скажімо, ем, такими обмеженнями неможливо. Карта не дозволяє. Не дозволяє її, її, ну, скажімо, знищити. От у чому річ. Я весь час повторюю, що з нашою картою це загибель. Ні, дебіли кажуть, що все нормально. Я так називаю, тому що вже немає слів просто як називати при цих, цих дегенератів. Розумієте? Нам треба карту міняти, нам треба прапор міняти жовто-блакитний на козачий, коли ми завжди вигравали. А, а не синьо-жовтий, оцей дощ заливає духовність. У нас духовності немає, все залито, все бандитьо, кожний, кожний хоче вкрасти. Кожний, кожний другий. Ну, може, не кожний, кожний другий. Це у них називається заробити. <clears throat> Тут ще, тут ще Влад Рот, Рос тут підкидає, який він геніальний там. Ой, переворот в Росії. Я так довго казав, так довго казав, там поміняли там, значить, деяких начальників, оце переворот. Ну який переворот далі Росія давить?
Не знаю. І всі біжать туди. До нього на консультацію, у нього, у нього взагалі деградація астрологічна. Ну, е, рі- річ, у- то, то санкції практично на Росію діяти не будуть. Там буде просто інша енергетична ситуація у двадцять п'ятому році. Тому там допомога Україні буде посилена вже нарешті. Розумієте, Європа не хоче допомагати Україні, тому що ця вся банда практично все грабує. У Верховній Раді половина мільйонерів, да, доларів. сімдесят відсотків Західної України. Як це може бути, а? Ну, розумієте, в чому річ? Ну, не може бути депутат Західної України чесним. Тому що там немає чесності, ну, скажімо, ще, ще при радянській владі там от махінації ці от, хабарі це були саме головним інструментом, розумієте? Там немає, ну, скажімо так, державного мислення. У них не було там України, скажімо, влади, тому у них державного мислення абсолютно немає. Ну, от сімдесят відсотків Верховної Ради приймає дебільні закони, розумієте? І вони всі попролазили до влади і все. І все шкодять, розумієте? Чому? Тому що гроші всьому голова, казав Калитка. Але річ у тому, що в Україні є основним елементом магія. <clears throat> Магія в тому, що, спираючись на нашу, на наше героїчне минуле, космос нам дає карт-бланш, все ж таки нас підтримує, інакше б вже нас задавили. Розумієте, економіка Росії в десять разів сильніша, ніж у нас. Я вже не кажу про військову. Ну ті, <laughs> ті уроди, які кричали "смерть москалям", тепер всі потікали. <laughs> Або за кордон, або сидять в тилу. Розумієте, там ці вовчата. <clears throat> А Центральна Україна і Східна розплачується. О, ми теж воюємо там. Ну, скільки ви там воюєте? Маленька частка України. <clears throat> Все, удар прийшов на Східну і на Центральну Україну. От. Але чому Путін так давить? Як він переживає за те, щоб взяти Київ і знищити Україну? Річ у тому, що в енергетичному плані Росія приречена на знищення <clears throat> космосу. Якщо вона захопить Київ, значить, вона привласнить ту магічну силу, яка у нас є, собі. Розумієте, в чому річ? От у чому річ. <clears throat> І це головний стимул, а не то, що там підхопити, використовувати українців. Вони дуже добре розуміють магічну силу українського народу, української землі, українського, скажімо, християнства, релігійності. От. А це все намолювалося віками.
То там в Росії ніколи Бога не вірили. <laughs> Розумієте, толком по меншій мірі. А у нас це у нас було намовлено. <clears throat> От у чому річ. Якщо западенці нам не не подгадять ще раз, розумієте, то ми виграємо. А ці подгадять нам. От. Тому що це проаналізуйте ситуацію. І ви побачите, хто де прав, хто винуватий. От. Ми теж воюємо. Да скільки вас там воює, Господи. <clears throat> От. З фронту тікали скільки. Значить, в двадцять п'ятому році ми їх поженемо. У двадцять шостому році буде зміна влади. От нарешті Зеленського скинуть. От. Всіх, взагалі там, всіх, коротше, президентів, які нищили Україну, треба всіх під суд. Особливо, особливо Ющенка. Ющенка взагалі треба заставити повернути три з половиною мільярда накрадених і ту ж Катерину півмільярда, повернути в фонд України. Чому він так, Ющенка, боявся Юльки Тимошенко? Бо вона б його повністю заставила всі гроші повернути. Тому він і Бандеру зробив героєм, і цих западенців зробив героями, бандеровцями, розумієте? От символ України — садизм, нацизм і фашизм. От вам. І ми за це розплачуємося. Космос все контролює. Нам треба прибрати ці символи, жовто-блакитний прапор зробити і зробити, розумієте, повну, ну, скажімо так, в Україні повну, так сказати, революцію. Не може, наприклад, суди, там, чиновники получати мільйонами, в той час, як народ копійки кидає на армію. Ну, бачите, Центральна Україна, вона тягнеться до справедливості, там місяць стоїть в Терезах. Західна Україна тільки награбувати, тільки, тільки взяти. І вони лізли до влади в Україну для того, щоб можна було, скажімо, грабувати. Там, звісно, є там в Західній Україні чесні, там, безумовно, вони патріоти, але вони все одно підтримують бандитів. Тільки в, тільки у тридцятому році <clears throat> буде повністю розгромлена Росія. В тридцятому році. Нам треба дотягнути до тридцятого року. дві тисячі тридцятий рік. Тоді Росія буде вся розпадеться і буде знищена. Я все сказав.